Для укріплення волосся, щоб воно було міцне, здорове, яскраве, я використовую відновлюючу серію від німецької компанії L R, шампуньку, кондиціонер та маску з сіми масел у складі. Ці засоби, вони допомагають відновити волосся, здор-, зробити його блискучим, е, кр-, міцним, е, структура волосся покращується, воно становиться м'яке та, е, добре укладається. М, Мій майстер, коли я ходила, робила зачіску, була здивована тим, якого, якої якісті волосся. Воно зволожене, воно живе. Так що, якщо у вас є така проблема, користуйтеся ось цими засобами німецької якості L R, і ви будете теж задоволені своїм з-, волоссям. Дуже укріплює, і воно перестає випа-, випадати. Користуйтеся з задоволенням. Нехай вас теж радує цей продукт, як і мене.